Що робити з токсичними батьками? <laughs> З ними нічого. Е, Віра, токсичні батьки, е, нема токсичних батьків, нема токсичних дітей. Є е, тільки наше е, неправильне сприйняття інших людей. Коли ми задаємо питання, е, що робити з іншими, ну, там, людьми, та, то завжди треба звертати на себе е, увагу. Тобто, що мене не влаштовує і чому. Що відбувається в мене всередині, та? На що я гостро реагую, що мені не підходить, е, з якого стану я взаємодію з батьками. Е, Тому що коли ми вже дорослі, дивіться, який прикол, ми маємо сепаруватися від батьків, і батьки мають сепаруватися від нас. Звичайно, є проблемою, коли, наприклад, дорослі діти сепаровані, а, дор... а батьки ні. Це є проблема така. Але тут доведеться все рівно тим дітям повертати увагу на себе, на своє життя, та? А не боротися з тими батьками і не казати, слухай, мама, не там, чи тато, не лізь в моє життя. Я вважаю, що будь-що, що нас не влаштовує ззовні, це є проблема в нас всередині. І ми розбираємося тільки з собою, своїми станами, своїми відчуттями і своїми сприйняттями. Ми не можемо брати відповідальність на себе за інших людей. Ну, не можемо. Ні за інших людей, ні за їхні думки, ні за їхні рішення, ні за те, що вони, ну, як вони з нами взаємодіють. Но ми можемо брати відповідальність за своє сприйняття їхніх дій. Приймаю позитивно, з гумором, але деколи зашкалює. Значить, ви себе дурите. Перестаньте себе дурити. Розумієте? Просто перестаньте себе дурити.